Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні на огляді чоловічий годинник від швейцарського бренду Swiss Military Hanowa. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Це модель Phantom Chrono. Циферблат чорного кольору з гільоше парижські цвяхи. Годинні накладні індекси сріблястого кольору. На дванадцяти годинах швейцарський прапор та логотип бренду. Біля чотирьох годин вікно з індикацією дати. Хронограф запускаємо верхньою кнопкою. Центральна секундна стрілка хронографа виділена червоним кольором. Зліва лічильник хвилин, а знизу годин. Секундна стрілка годинника винесена окремо біля трьох годин. На чорному ранті розташована тахіметрична шкала. Забезпечує роботу годинника кварцовий механізм Ронда п'ятдесят сорок D. Точність ходу калібру складає плюс десять мінус двадцять секунд на місяць. Батарейка розрахована до чотирьох років роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі має діаметр сорок два міліметри. Кнопка запуску хронографа виділена червоним. На ключику швейцарський хрест. Модель комплектується шкіряним ремінцем і сталевою застібкою. Задня кришка загвинчується. Ціна триста шістдесят євро. Посилання можна знайти в описі під відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!